Ходиш в зал, рахуєш калорії, а вага стоїть, хоча до цього було її зниження. А ви перевіряли якість свого сну? Коли ми не висипаємось, тіло вмикає режим виживання, тобто менше витрачає, а більше зберігає. Бо більше всього калорій приходиться на базовий метаболізм, і якість сну дуже сильно на нього впливає. І тоді той ж самий раціон, та ж сама фізична активність протягом дня, на яких ми худнули раніше, може стати причиною кількох грамів або кілограмів на вагах. Тіло, яке відпочило, витрачає більше калорій, ніж те, яке знаходиться в постійному стресі, бо йому приходиться жити, а не виживати. І ми майже завжди ігноруємо той факт, що менше їсти не завжди працює. Іноді потрібно просто більше спати. Інколи найкраща дієта – це просто лягти та відпочити, а також налагодити свій режим сну та відпочинку. Тож підписуйтесь, тут буде ще багато цікавого та корисного.